Як ти спала вже?
Я що, в Буську хтось працює? Я взагалі люблю дуже сильно тратити гроші. Встиг вкласти волосся. Кудись заїду з тим телефоном в руках. Как бы экономить, это тоже зарабатывать. Так, привітики, привітики, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми розпочинаємо серпневий влог. Місяць був класний, ми класно провели останній місяць літа, так би мовити, щоб завершити його і спокійною душею перейти на осінні вайби. Тож, гарного вам перегляду. Не лякайтесь, на мені просто автозасмага, тому я трошки виглядаю як циганьонок. Ось, ми сьогодні йдемо на день народження до друга. У мене така міні-знімальна зона, бо я забула штатив, я мушу стояти ось так. А зараз я буду робити укладку собі. Я вже <laughs> намагаюся вже який раз подружитися зі своїм Дайсоном і прикупила трошки нових засобів для стайлінгу. І починаємо з термозахисту.
Open up your heart, what do you feel?
Ось такий об'єм дає ось цей тафт. Ну, мені його насправді недостатньо на мою волосину, я би хотіла більше такий, як шевелюра льва. Ось, тому треба спробувати якісь інші. Так, я вже намалювалася, змила автозагар. Я його брала тільки на півтори годинки, то він не дуже взявся. У мене <laughs> всі бігуді вже якось в різні сторони. Тому я буду вдягатися і будемо оцінювати мій look of the day. Це я зняла бігуді, зняла зажими, такі кучері у мене. Ха. Зараз ще буду їх розчесувати. Так боюся зараз, що я їх розчешу і все вирівняється. Час для духів. Коко Мадмуазель — це мої улюблені, золотий стандарт. Але я ще маю ось такі від Tiffany, і я не знаю, які взяти, тому я візьму дві. Наміксую. Ну це, якщо чесно, капець. Я вже не маю сили, я вже стільки тих стайлерів, тої всякої фігні перепробувала. І той Dyson мене не тримає ті волосся, те моїм волосечку. Пишіть, що ви користуєтесь чим. Пройшло 2 години після укладки, і в мене ніфіга не лишилося. Просто рівне волосся. Я вже не знаю, які стайлери підібрати, щоб та укладка трималася. Може, ви знаєте якісь, то напишіть в коментарях.
Доброго недільного раночку. Я ще сьогодні в Буську, всі вихідні провела в Буську. Були на дні народження, було досить так класно, в спокійній компанії. Сьогодні насичена неділя, треба встигнути все. Сьогодні футбол в хлопців. І потім ми йдемо на день народження. І ще попри те, мені треба встигнути купити подарунок, тому що я не мала часу. Ой, чую, буде весело. Тайм-менеджмент – наше все. Взагалі люблю Буськ, приїжджати до Буська, в мене завжди відчуття таке, що тут всі відпочивають. Я сюди приїжджаю просто відпочити. І мені завжди дивно, коли мені хтось з знайомих каже, там, в мене там робота, в мене там, типу, справи, клієнти. Кажу, в мене зразу такі, я що в Буську хтось працює? Я думала, тут завжди всі відпочивають. Я принаймні так точно. Отак працює психологія. Все, готові. Такий красивенький букетик, подаруночок.
Чингу.
Руслан сидить, як завжди. Чекаємо на таксі. Правда, волосся я вкласти не встигла. Просто вирівняла його і все. Уви. Ти встиг вкласти волосся? У мене було заплановано такий wet hair look. Но не получилось, не фартануло. Так, все, ми вже на місці. Прийшли найшвидше за всіх. Руслан не втримався.
Я голодний.
Так от. Ляпс.
Бляха, муха.
Аккуратно.
Так.
Все, всі дуже гарні зібралися.
То мені вставати чи стоячи, чи сидячи?
О, як красиво. Після дощу у нас фотосесія.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind, because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na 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 na.
Я йду в зал, то і все. Як ти спала, я не чую?
Все, нарешті закінчились шалені вихідні. Я повертаюся в робочі будні, йду в зал, моє тіло храм, правильно харчуюсь, но алкоголь і тому подібне. Я вчора просто цілий день випила з життя. Я просто лежала і взагалі нічого не могла робити. У мене настільки було якесь емоційне спустошення. Але сьогодні вже повертаємось в будні. Я ходжу в зал Sportlife на Мазепи, і тут так зробили оновлення. Все в таких, коротше, неонових штучках поставили павербал. Прикольно, як, типа, ефект нічного клубу. Прекрасно. І сюди. I'm ready. Тут ще оновили шкафчики. Минулого тижня їх не було. Десь недавно. Коротше, тут оновлення йдуть повним ходом. Все, тренування я вже завершила. І зараз час найулюбленішого — це кавуськи. Ой, машина їде, їде, їде. І зараз час для найулюбленішого, для кави і для протеїнового батончика від Фізі. Я зайшла в сільпо, взяла рибу на вечерю, зараз її замариную класно. Ось, але насправді так важко, капець. Я сьогодні ще десь так літаю в якихось, я не знаю, хмаринках. Тому що я вийшла з сільпо, підійшла, замовила каву, оплатила її і пішла собі. І пішла на цей острівок Нац, щоб взяти собі бананові чіпси. Стою, замовляю, потім щось так думаю, щось мені не вистачає. Така бляха, я ж каву забула забрати. Вот, і мені щось ось такі насичені вихідні. Потім дуже важко вернутися в режим. От прям дуже важко. Я розумію, що в мене просто все, всі мої плани зміщуються, я вже починаю нічого не встигати, все йде якось не так, як має бути. І, коротше, вообще, і єлі потім ледве себе потім докупи збираєш. Але зато вихідні були класні, ми класно відгуділи, є що згадати, так що це теж треба. Це нормально. Деколи треба й відпочивати, Юля. Ось. Ще хочу сказати, йоп твою мать, каву розлила з грьобаними львівськими дорогами, блядь. Витерла, це якийсь капець. Просто з цими дорогами. А це я недавно... Коротше, я вже десь, напевно, близько року часу з батончиків якихось солодощів їв або такі протеїнові батончики, або різні від Фізі, або ще від Spike Beat, або просто протеїнові батончики. І це мені недавно, вони десь їхня вартість там, ну, 60, 100, 120 гривень за батончик.
І мені недавно захотілося дуже сильно кіткату. Я приходжу в магазин, я думала, що він теж коштує десь 100 гривень. Наскільки я звикла вже до тої ціни, я приходжу, він коштує, типу, ціна пише 20 гривень. Думаю, скільки? 20 гривень? То що так дешево? І в мене аж був ерор, я думала, що це якась помилка. Я настільки звикла до тих цін за ті батончики, що для мене вже, ну, типу, 20 гривень це було, типу, що який склад тоді того батончика за 20 гривень? Реально. Ну, але я кайфанула від того кітката, да, добрий. Добрий був. Все, я вже вдома. Зараз буду маринувати барабульку. Отака вона красивенька. Ось насправді її не важко робити, тому що це морська риба. І там по маринуванню треба мінімум спецій, багато лимону, просто щоб підкреслити ось цей морський смак. Це така досить смачна риба, в ній багато білка. Там десь йде на одну рибину 18-20 грам білка, ну це багато. І мало жирів, що теж дуже добре. А взагалі лайфхак для тих, хто вічно добирає білок, як я, це брати маленькі рибки, такі як мойва, салака, тюлька. Тому що маленька рибина – це як кладязь взагалі поживних всяких поживних елементів і білку. В них цього найбільше. Коротше, з рибою лайфхак такий з цими чешуйками. За рахунок того, що в барабулі велика чешуя, її достатньо просто трохи зачистити ножем, і можна ось так знімати луску. Вона дуже-дуже легко знімається, і це не треба так чистити, що потім ця вся чешуя по цілій кухні. Це з плюсів. А взагалі, у нас зараз вдома немає Wi-Fi, якась аварія на лінії. Мені треба працювати онлайні. Сказали, що не буде інтернету до 4-ї години. Зараз яка? Півдруга. Ну, от я зараз замариную рибу, я взагалі не розумію, що я маю робити до цього часу, тому що це просто 2 години в нікуди. Доброго вечірочка, я їду зараз на стадіон. Там тренується наш ФК Бух, познімаємо тіктоки, будемо проводити розіграш на концерт в Ніці. І хочу ще зняти собі тіктоки танцювальні. Я сьогодні вчила 2 танці. Я навіть не думала, що ті танцюльки в тіктоці так важко знімати. Ну, типу, токата, токата.
Ось, один я не вивчила, ще я вчу, а другий він легший, то я вивчила. Це Two hearts tonight I see you. Вот, так що дивіться в тіктоці мої творчість. Я поїхала, бо я щось зараз як кудись заїду з тим телефоном в руках, мати Василева. Жорік, кажи привіт. Ми сьогодні їдемо з Жоріком зараз на тренування, на його реабілітацію. Нарешті у Львові відкрився такий класний заклад, де працюють фахівці, які проводять тренування там для старших собак, для тих, хто мають проблеми, і навіть силові тренування, і плавання. Тому, кажи, ми їдемо на тренувачки. Ой-ой-ой.
I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like na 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 na.
Все, ми вже вийшли з заняття. Жора в шоці. Все, що йому сподобалось, це дівчинка, яка йому робила масаж. От. А решта щось йому не дуже сподобалось. Але що поробиш? Ходити треба. Так, Жоржиньо? Дня ми сьогодні у нас в Брюховичах. У нас сьогодні корпоратив в клініці такий міні-дівчачий. І ми зібралися з дівчатами, балдіємо собі, смажимо на мангалі, самі розібралися. Як то кажуть, girl power. От. Сьогодні така спека, що капець, але дуже класно. Я дуже рада, що такі літні деньки зараз ще є. Бо скоро вже починається осінь і вже починається холода. Зібрали сьогодні з дівчатами на літній корпоратив нарешті.
Нарешті.
І що, Віта, розкажи свої враження від походу в рукавичку.
Враження дуже класні, ціни не відповідають товару.
Не відповідають бажанням, так?
Сітка неякісна.
Сітка неякісна.
Ладно, лаваш тримає добре.
Вон. Там далі подивимося. А не треба перевертати. Ой, господи, переверну. Чуть-чуть.
Я не знаю. Якщо Віта перша піде, то я можу після тебе піти. В чому, так? Добре. А що? Що у вас було на тому празднику?
Я навіть багато чого не знімала, тому що там ми були ще на концертах, з друзями на басейнах, на озері. І тоді вже було взагалі там не до зйомок, хотілося просто собі відпочити на такому вайбі. Я не знімала навіть роботи і робочих буднів, тому що я вирішила, що я хочу знімати на клініку взагалі окремий влог. Окремий робочий влог. Так, я вже вийшла з навчання, так, це були такі не навчання, а теревеньки косметологічні. У мене було з Пелартом. Прикупила собі пінку для обличчя з абрикосками. Да. Цей Пеларт – це ізраїльсько-український бренд. Ізраїльська сировина, а українське виробництво вони тут виробляють. Ще взяла собі ензимну пудру для очищення також. І що ще взяла, ще взяла собі крем для шкіри навколо очей. Боже, я щось так в спешці забуваю за це все. І що ще? Ага, і ще взяла крем зволожуючий для обличчя загальний R3. Ось, з церамідами. Будемо тестити. Взагалі, в мене були пробнички від цього бренду, то мені, в принципі, їхня косметика зайшла. Вирішила взяти, ще попробувати там з деяких лінійок, просто затестити, будемо бачити. Я сьогодні в вишиваночці білій, так, тому що це були теревеньки в честь Дня Незалежності України. Ось, і зараз я ще їду за одним своїм придбанням. Зараз вам поділюся ним. Отже, моє нове придбання – це мікрофончики від DJI. Я взяла Mic Mini. Я користувалася Mic 2, вони мені теж дуже сподобалися, але так як я хочу придбати собі оце DJI Osmo Pocket разом з мікрофоном Mic 2, то я вирішила взяти собі окремо мікрофони Mic Mini, тому що вони є, ну, компактніші, а по звучанню вони нічим не відрізняються. Ну і вони дешевші. <laughs> Ну, там буквально на декілька тисяч, але все рівно. Как бы экономить, это тоже зарабатывать. Ось, тому розпаковка. Давайте. Поїхали. А ну-ка. Я так люблю нову техніку розпаковувати. Ну, не тільки техніку, я взагалі все нове так люблю. Взагалі люблю дуже сильно тратити гроші. Ех, так. Так. Та-дам! Та ти шо, та ти шо.
Так, що в нас тут є? Тут у нас є пухани. Ой-ой-ой. 4 штуки. По 2 на кожен мікрофон. Дуже добре, бо я пухани люблю губити. Зарядка. І. Святая святих. Наші мікрики. Ну, я довго думала, чи брати Мік 2, чи брати Мік Міні. Я передивилася кучу обзорів на них. Типу, мені важливо було, щоб звук не відрізнявся. Мік Міні мене привлікали тим, що вони маленькі, вони дуже компактні і їх зручно одягати на... Якщо їх десь одягати на одяг, вони не тянуть одяг, тому що Мік 2 вони все-таки трошки тянуть. Ось, але в руках, мені здається, Мік 2 зручніше тримати. Ну, подивимося, бо Press to unlock. Давайте, воно щось таке дівственне. Так. Оця штука, я забула, як вона називається, але вона, типу, в Mic 2, вона повністю така електронна, там є екранчик і там все пише. Перехідник на Type-C-шку. Ось, один мікрофон. Ой, які малюточки, малюточки, малесенькі. Тут теж, знову ж, зачіпка або ось так, або зачіпка на магніт, що дуже зручно. Тому що можна будь-де зачепити, примагнітити, і воно тримається. Ну, на Mic 2 так само. На Mic 2 просто є ще одна фішка в тому, що можна просто записувати окремо на мікрофон звук, тобто там є пам'ять, і можна не приєднувати телефон, а окремо записати звук і собі там, наприклад, перекинути потім на телефон, якщо і на зв'язку додати. Ну, це хто там займається подкастами, я думаю, це зручно. I don't understand. I don't understand. What a fuck. Ось такий малесенький, малесенький. Ну, трошечки й важко в них розібратися мені поки що. Але напишіть, як вам звук. Мені здається, що гарно записує. Надіюсь, це не марна покупка. <laughs> Та ні, я планую багато знімати тепер, все, там контент, інстаграм, тікток, мені треба ці мікрофони. Бо той мікрофон, що я мала попередньо, він мені вже не влаштовує, там поганий звук, а нам треба два мікрофони. Ми тепер знімаємо дуже багато на інстаграм, на тікток, на клініку саме, тому що я тепер зайнялася і вирішила змінити повністю маркетингову стратегію. Ось, тому мікрофони мені дуже потрібні. І осмопаки теж потрібні.
Коротше, якщо проводити підсумки літа, то літо мені сподобалось. Реально, це було таке класне, вайбове, літнє літо. <laughs> Ні, було дуже багато всяких зустрічей з друзями, всяких таких гулянок. Я аж згадала якісь часи там 2018 року, як ми ті часи так класно гуляли. Згадала молодість. Все, ми вже переходимо на осінній вайб. Я вже розпочала дивитися пліткарку, надихаюся їхніми луками і хочу собі вже створюю образи на осінь, що я маю прикупити. До речі, сьогодні якраз робила укладку на Dyson. Трішки з ним подружилася вже, трішечки я зрозуміла, як працювати з моїм типом волосся, але це ще, ну, скажімо так, не найкращий варіант, але принаймні він же тримає більше, ніж 15 хвилин, тому що це є вже 3 години і ще щось є. <laughs> Ще щось є. Нерівне волосся, тому прогрес помітний. От такі то справи. Пишіть в коментарях, як у вас пройшло літо і який у вас настрій на осінь. І до зустрічі у нових влогах. Дякую за перегляд. Па-па-па-па.